Віталію Миколайовичу, ну, перше питання, хоча тема нашої розмови повинна бути трошечки інша, але ж це дуже проситься, тому що і миронівчани, і гості міста знову йдуть центральною вулицею Миронівки і бачать, що тут роботи продовжуються. Що ж тут зараз робиться, що тут буде?
Ну, вірте, не вірте, це, мабуть, вже акордні роботи, завершення такої осінньої кампанії робіт, які були проведені по капітальному будівництву. Ну, ті об'єкти ми з вами обговорювали всі. А це дійсно на сьогоднішній день проводиться частини тротуара і частини дорожнього покриття по вулиці Соборності. Від кінотеатра «Колос», і ви бачите майже сюди до перехрестка, до нашого екомаркета. Тут будуть проведені капітальні роботи по заміні асфальтно-дорожнього покриття, заміни бордюрів, і також буде вкладено тротуар фемами цією плиткою. О, я думаю, що центр у нас буде вже дуже красивий, преобразиться. І ви бачите, що завершуються роботи по облаштуванню сквера нашого до Свято-Михайловської церкви. Так як я й говорив, до 21 числа, до Дня Святого Михайла, ми подаруємо нашим вірянам туди красиву дорожку з скамейками. Ну, може, світильники не вспіємо, але ж де то. Також сьогодні в місті проводяться роботи. Значить, встановлюються економні світильники. Це на нашій центральній площі коло танка. Значить, сьогодні, я думаю, вже громадяни ми їх завершимо. Там встановлюються три світильники, значить, буде площа дуже гарно освічується. В послідуючому ми освітимо площу Мирона Зеленого. Тут теж є такі закуплені світильники. І місто вже почало працювати над економією електроенергії. Значить, ми закупили 10 пробних світильників, які встановлені на бившій вулиці Комсомольській, а нинішній Благовіщенській. Значить, на сьогоднішній день 5 світильників встановлено, вони вже світяться. Ми подивилися їхня якість. І діло в тому, що на ці світильники дається гарантія 2 роки. Тобто, а вартість їх майже такий світильник стоїть 900 гривень, а цей економний світильник, він всього на 30 Вт. На сьогоднішній день у нас світильники використовуються 100 ватні. От представляєте, на кожному світильнику ми будемо за годину економити майже 70 Вт електроенергії. Так що 5 світильників вони вже встановлені, жителі вже бачили, вже побачили, бо вони вже днів 3 чи 4 ці світильники світяться. Послідуючі 5 ми ще встановимо завтра. І будемо цю роботу продовжувати, якщо воно зарекомендує себе добре, ми будемо за рахунок економії, те, що буде у нас по електроенергії, те, що ми малося платити, за рахунок економії, ми будемо продовжувати економічне наше освітлення.
Віталію Миколайовичу, ну це те, що стосується в основному центральних районів міста. Але іноді от можна подумати, от центри робите, робите, а є вулиці, які ще потребують також вашої уваги. Щось робиться ще помимо цих робіт?
Ну, на сьогоднішній день ця робота не робиться, але ж вона робилася. Значить, ми в цьому році встановили тільки 7 площадок дитячих в різних мікрорайонах нашого міста. Звісно, ця робота ще буде продовжуватися. Ще нам по планам 4 десь до 5 таких площадок, і всі мікрорайони міста будуть задоволені для дитячих розваг. Також, я думаю, від центра міста ми на слідуючий рік будемо продовжуватися туди в сторону заводу, теж облагорожувати сквери, парки. Зараз ми здали нашу столову «Кристал», яка була передана місту. Ми її здали в оренду, там є підприємець, який працює над цим. Я думаю, ми обладнаємо там спортивну площадку, там ще була. Ну і в тому мікрорайоні наведемо порядку і потихеньку будемо вже двигатися і на околиці, десь щось і на околицях робити. Хоча освітлення майже на околицях вулиця Кондратовича, Чкалова, Шевченка, це буквально поміняні всі світильники. Так що на околицях теж проводиться робота.
Віталію Миколайовичу, ну хоча ці дні досить таки теплі, навіть незвично теплі, листопад місяць, але, як кажуть, готуй санки влітку, а віз взимку. Наскільки наше місто готове до того, що все-таки зима прийде?
Ну, я вам скажу, що на сьогоднішній день місто десь на 99% готово до експлуатації нашого житлового і дорожнього фонду і водяного фонду в зимовий період. Значить, ну, начну, у нас є 3 комунальних підприємства, які підготовлювали місто для того, щоб місто жило і життєдіяло в період зими. Значить, перше – це наше комунальне підприємство «Мироновка житло», на балансі якого є 86 багатоквартирних будинків. Проведено, значить, в цьому році ми тільки 7 будинків капітально відремонтували, криші 7 будинків, також благоустроїли 10 прибудинкових територій в асфальтобетонному покритті. І ця робота продовжується. Я думаю, за років 2 ми її завершимо по благоустрою. Також на слідуючий рік прийнята програма, і в цьому році там частково в будинках замінені вікна, двері, тому що це давно вже не робилося. Значить, на слідуючий рік ми приймаємо програму, і ми потребували від нашого Мироновка житло, щоб вони подали заявку на часткову, теж, де сильно потребують заміна вікон, дверей на містах громадського користування, там, де є, це лісничні площадки. Також утеплені крани, утеплені будинки частково, утеплені будинки. Я думаю, що ми програму утеплення будемо продовжувати і пару грантів ми подамо на Мінрегіонбуд для того, щоб поучаствувати в конкурсі, може, виграємо. Також наше підприємство «Мироновка Водоканал», воно вже провело цю роботу, зробили ревізію всіх задвижок, поробили ревізію, утеплили там, де є трубопроводи, де можна Є вероятність підмерзання. Також в цьому році ми зробили, мабуть, колосальну роботу, така не робилася за всі роки. Ми закупили близько 100 люків, укрили всі наші каналізаційні і де вода проходить, ці колодці. І ви побачили, що по Мироновці вже нема ні тих плит, ні дерев'яних люків. Вся ця робота зроблена. Також по нашому комунальному підприємству «Мироновка Благоустрій». Значить, по Мироновці Благоустрій вся техніка підготовлена до роботи в зимовий період. Значить, закуплена нами піскосуміш і сіль, яка вже приготована, це близько 600 тонн на рік, це в сурову таку зиму ми її використовуємо. О, так що ці роботи всі проведені, я думаю, що зима нас не застане, зненацька не застане. О, хоча вже це, ви бачите, якийсь сьогодні гарний такий осінній теплий день, хоча через тиждень вже обіцяють приморозочки і може навіть і випадання сніга, і все. Так що ми до цього будемо готові.